До Тернополя завітала команда українських документалістів «Babylon’13» для спеціального показу свого нового фільму «День Незалежності». Дія стрічки розгортається протягом одного дня – 24 серпня 2022 року. Фільм показує, як 31-шу річницю незалежності відзначають українці – від Львова до окопів на Донеччині та степів Херсонщини.
Це конкретно один день, багато героїв, але один день. І вони паралельно розгортаються події. Десь хлопці, які займаються тим, що вони займаються, ну, власне, ДСНС, які роблять тривоги, коли летять ракети, вони об'являють тривогу, а в іншому точці у Львові, наприклад, де як у нас відбувається, ця тривога лунає, і вона впливає на життя львів'ян. Ну, тобто на цьому десь певні принципи побудовані, але загалом це історії окремих людей, як їх, в принципі, так чи інакше, з одного боку, звичайний день відбувається, але з іншого боку, все ж таки це День Незалежності, тобто це оптика така погляду на цю подію досить під таким цікавим кутом. Було бажання зробити, щоб це була репрезентативна взагалі підбірка. Звісно, що всю Україну передати не можна, але щоб хоч якось її різнобарв'я, оце воно було продемонстровано.
Фільм поєднує місця та людей, які найкраще передають дух воєнного часу в країні. Стрічка представляє один день життя пляжного поліцейського патруля, військовослужбовиці, двох солдатів, працівниці пабу, художниці та колишнього депутата парламенту.
Там багато іронії, там де є де посміятися. Тобто це кіно, хоча нібито про такий складний час для України, але все одно воно дуже таке оптимістичне і життєстверне. Я сподіваюся, що саме цей фільм буде успішним серед українського глядача, і тому що він, знову ж таки, він є досить, ну як не те, що слово позитивний, він життєстверний. От, і його варто дивитися, і якби це приходити родинами, і, власне, на День Незалежності це прекрасна подія.
Цей фільм уже друга робота Володимира Тихого за час повномасштабного вторгнення і своєрідне продовження стрічки «День українського добровольця». У широкий прокат фільм «День Незалежності» вийде 24 серпня.